Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося прикраси з Таїланду. Може, якщо в мене вийде, я додам ще кілька прикрас з Індії, бо я так хочу показати вам гірський кришталь красивий, і все, ніяк не займуся цим питанням. От, сьогодні дивимось дуже красиві штучки з Таїланду. Починаю у вісімнадцятому розмірі ось такий невеличкий прямокутний адуляр. Тут буквально камінчик двадцять чотири карати, по краям два сапфіри, сім і сім вага, дві тисячі гривень вартість. Ось такий тут яскравий камінчик. По камінчику є включення, є всередині такі, як чорні е, цяточки всередині камінця. От тут, ну, бачите, от вона, це воно всередині так. Здається, на поверхні, але це всередині камінчика. Сам камінчик досить яскравий, такий напівпрозорий, з позолоченою окантовочкою. Ну і ще раз <laughs> наголошу, що тут по краям два маленьких сапфірчика. У розмірі сімнадцять, я думаю, може сімнадцять і два, за кільцеміром це виглядає ось так. Так, цей ось такий адулярчик е, крапелькою, або хочеться мені сказати, що в формі мигдаля. Тут двадцять вісім карат камінчик, одинадцять і три, дві тисячі триста п'ятдесят гривень вартість. Тут додатково нічого немає, тільки широка шинка і позолочена окантовочка. Красивий адулярчик, приблизно двадцять три на п'ятнадцять сам камінчик. Так, я кажу приблизно, того що можуть бути погрішності. Ну, але в даному випадку це, в принципі, відповідає дійсності. двадцять три на п'ятнадцять. Ось такий красивий адулярчик. На жаль, поки сережок немає. Не знаю, може, у мене де підвісочка є, яка лежить і мовчить, але в основному каблучки. В розмірі так само приблизно сімнадцять, сімнадцять і два. Красивий ось такий насичений цитрин в шахматній огранці. Він темний, такий от, як коньяковий. По краям по два маленьких цитрина, три тисячі гривень, сорок карат камінчик, сімнадцять і сім вага. От розмір каблучки маленький.
двадцять вісім на вісімнадцять камінчик. Давайте перевіримо. Ну, може двадцять шість, може трошечки не двадцять вісім. Шахматна красива ограночка. Мені подобається тут камінчик крупний і так немало срібла. Бачите? Таке типу як сердечко. І він ще височенький. Але він на па-, на пальці він не, не заважає. Зручний перстень. Такий прям царський. Якщо будете мені щось показувати, то краще фотографії скидуйте, дівчата, бо я, по-перше, можу відео не день у день виставляти, а по-друге, в мене то в голові другий раз все змішається, каша, я зніму відео, потім ще якісь прикраси подивлюся, і воно все перемішується, тому краще фотографії, щоб ви мені скидували, щоб, бо я так можу або щось переплутати, або не так зрозуміти та дати вам невірну інформацію. Тож, так. І ще один адуляр. Адуляр вісімнадцять і три. вісімнадцять і три тут розмір е, приблизно. Тут широка шинка, ось такий адуляр. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень це і вартість. Хризоліти по краям. тридцять один на шістнадцять адуляр, чотирнадцять з половиною вага. Ось така тут позолочена окантовочка. Шарики хризоліти. Ось так знизу він виглядає, наш адулярчик, ось так поверху. Це такий камінчик, він так слоями, тут їх видно. Але він яскравий, красивий, і сама форма красива цієї каблучки. Такий приємний, ще когтики, <laughs> ногтики, такі гостренькі б до нього, то була б така кішача тема. Маленький аквамаринчик у розмірі вісімнадцять і два з топазами по краям дві тисячі триста гривень. Також тут срібло йде в нас без покриття. Попереднє в нас було в чорному радіюванні. От, а так всі біленькі без покриття. Тут красивий аквамарин, він схожий трошки на топаз, бо такий колір не сильно яскравий. І красиво переливається. Бувають такі підвісочки і рідше сережки. Так, і ще каблучка з адуляром. Щось у мене сьогодні самі адуляри сімнадцять і вісім. дві тисячі триста п'ятдесят гривень, дванадцять і шість вага, така красива, з родолітами по краям. Красива форма. Камінчик двадцять один на вісімнадцять, якщо я каратні зараз його. Ага, двадцять вісім карат тут камінчик.
Також дуже красивий, напівпрозорий. Вони трошечки підсвічуються, ну як сказати, бувають і яскравіші, але все одно іризація тут класна. Напівпрозорий, напівбілий. Бачите, такі, як білі розводи він має. Такий адуляр, щоб вдягти і просто ним милуватися. Далі є ось така рибка-брошка, підвіска. Тут досить яскравий адуляр, але він має щербинку, вона відчувається ногтиком. В оченяті родоліт, такий красивий хвостик, одинадцять і три вага, дві тисячі гривень вартість. І каратність, може, я знайду сьогодні на цю рибьоху нашу. Угу. Може, і не знайду. А, е, тут заявлено чотирнадцять карат, але вона досить така немаленька. два на тринадцять. Ось тут, бачите, ну от її, як би сказати, не видно, вона просто ногтиком відчувається. Так, не А, і тут не ідеально зашліфовано. Тут роз'ємна ось ця штучка, можна її трошечки відігнути, почепити на якийсь чокер. Але мені особисто подобається вона більше як брошка рибка. Ну, щоб не отак висіла, отак вона мала би бути. одинадцять і три вага. Далі у розмірі дев'ятнадцять, рівно прям дев'ятнадцять. Аметист такої красивої огранки та топази. Тут такі квіточки, бджілка красива. Ось такий. тисяча дев'ятсот гривень вартість. Такий, а, тут незвична огранка. Маленькі топази і бджілка. десять з половиною грамів вага. І тут камінчик сам сімнадцять на тринадцять. Ну, приблизно ось так. Або сама прикраса, так я вам покажу, три сантиметри. Рибка у маленькому розмірі приблизно сімнадцять, шістнадцять і сім, сімнадцять, ось така, дві тисячі гривень. Тут хризоліти, в оченятах сапфірчики, такий хвостик красивий в чорному радіюванні. Я думаю, що у нас буде друге сьогодні невеличке відео за гірським кришталем.
От, подивимося увечері сьогодні гірський кришталь. Тож залишайтеся з нами. Ось така рибка. І ще адуляр а, у вісімнадцятому повному розмірі. Тут видно такі включення, бачите, всередині камінця. Ось такий камінчик. дві тисячі шістсот гривень. По краям гранати і маленький прозорий адуляр. Червоні гранати. вісімнадцятий повний розмір, шістнадцять грамів, двадцять вісім на дев'ятнадцять наш камінчик. Ось так він виблискує. Чогось я саме на адулярах зосереджена, не знаю, чому я от лабрадорчики так не беру. Але в мене індійські лабрадорчики ще є. Я думаю, ми найближчим часом їх також подивимося. Кому цікаві, напишіть, будь ласка, свої плюсики до індійських лабрадорів. Звісно, якщо я в Таїланді бачу щось красиве з лабрадором, я обов'язково візьму, але щось мені останнім часом не подобаються прикраси лабрадори в них. Ну, точніше, з лабрадорами щось мені здається, ну, не такі красиві лабрадори. Або задорогі, або просто не такі красиві. Ось така підвісочка дві тисячі триста гривень. Тут в позолоті вона схожа на топаз, але це аквамарин. І три маленьких опальчика, чотири і два вага. Це можна брати, якщо у вас є щось з топазу, то до топазу цей пузатик підійде. Він дуже такий прикольний. І опали. В розмірі вісімнадцять і три, вісімнадцять і чотири. Ось така каблучка в позолоті з топазами, чотири і шість вага, тисяча вісімсот гривень. п'ять на п'ять блакитні топази. Вона така ніби як і тендітна, і при цьому виглядає помітно. Вона реально схожа як лимонне золото. Далі ось такий камінчик празеоліт тридцять карат, невеличкий гранат, тринадцять грамів, три тисячі двісті гривень вартість, празеоліт. Зелений аметист. Тут у чорному радіюванні сам камінчик двадцять сім на шістнадцять. І зараз покажу інший варіант празеоліту. Овальний три тисячі гривень, тут один сапфір.
Овальний, також дуже красивий, дванадцять і шість. В нього вага три сантиметри на п'ятнадцять. Такий приємний. Він в чорному радіюванні, але в даному випадку тут з чорного видно тільки вушко. Або на шнурочку, або можна на ланцюжку. Красивий. І ще товстопузик ось такий є. Тут п'ять і сім вага, трикутний топаз зверху. Цей більш насичений. От він реально схожий на аквамарин, такий насичений синій або блакитний колір, правильніше сказати. Просто він в чорному радіюванні чорний колір виділяє колір камінчиків. От. То у нас той, що в позолоті, він більш такий ніжний. Цей трошечки як крупніший і більш насичений за кольором. А той ніжний і з красивим таким відблиском. От перемотайте та зверніть увагу на те, як він блистить. <laughs> Маленькі сережки, я їх буду ще показувати, коли буду е, робити обзор на мініатюрні прикраси. Ось такі з родолітами, маленькі дракончики вісімсот п'ятдесят гривень. Вони родовані, також Таїланд. Але це інший виробник. Ось такі маленькі. Малеча, п'ятнадцять міліметрів. Трошки в мене є ще цих, як вони називаються, зажимчиків силіконових. Тож я обов'язково покладу, щоб вам тут було зручніше. Але тут самі оці оригінальні застібочки, вони добре фіксують. Але все одно, як силікон, ну, він здається надійнішим. Того його сюди і пруть, той силікон, бачите, і тут у нашій справі також нікуди без нього. Ну, ще ми з вами можемо подивитися буквально дві штучки. Може, три. Так, підождіть, що я ще знайшла. Ага. Незвичного і на любителя ось такі сережечки-ужики, тисяча дев'ятсот гривень в них вартість. Тут просто срібло і в оченятах емаль. Ну, так, такий от зелений колір у нас зроблений, така застібочка. Якщо треба, на своїх вухах я їх можу сфотографувати. Ось такі зміючки. Ну, до чотирьох сантиметрів, трошечки не чотири сантиметри в них довжина.
Вони срібні, покриті родієм. В принципі, замочок нормальний, але тут також треба силіконові штучки ставити. Класна ось така підвіска з подвійним сердечком. Тут насичений синій аквамарин, або насичений він такий, як синьо-зелений, як колір моря. дві тисячі шістсот гривень вартість. Тут три красивих аметисти, вона типу така подвійна. Можна нижню частинку зняти, сюди щось поставити, типу перлинки, наприклад. От, хоча в такому варіанті вона цікавіше виглядає. одинадцять грамів вага і загальна шість сантиметрів на чорний ланцюжок або чорний шнурочок. Подвійне вушко. От вам в буквальному сенсі серце океану. <laughs> Два серця. Таїланду. Останнє ми сьогодні подивимося у розмірі сімнадцять п'ять, дві тисячі сімсот гривень. Це лимонний кварц незвичні огранці по краям топази. дванадцять і три вага, двадцять два на сімнадцять камінчик. Ось така незвична огранка. Ще раз, який у нас? сімнадцять, а, тут вісімнадцять, сімнадцять і сім, вісімнадцять розмір. І він такий, бачите, височенький досить. От, але не такий крупний. дві тисячі сімсот гривень вартість. До вечора я хочу нам з вами підготувати гірський кришталь. В мене є в розмірі вісімнадцять і п'ять або вісімнадцять і два, трошечки менший, з ось такими підвісними класними сережками. Вартість набору буде три тисячі п'ятсот гривень, ось в такому варіанті. Якщо вам подобається, обов'язково пишіть. Так, чотири сантиметри. Вони всі суцільні. Ну, я не можу їх, на жаль, розділити поки що. От, далі там все, що лишиться, то вже будемо з вами вирішувати. Ось така у нас на сьогодні історія. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Ой, і ще ж намисто буде обов'язково ось таке. З такими палицями і гірським кришталем. Тут у нас без огранки камінці, Можуть бути ще з ограночкою. І ось ця по центру кулька срібна. В такому варіанті вартість намиста дві тисячі гривень. Тут сорок п'ять сантиметрів приблизно на ювелірному тросі та срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось така у нас сьогодні історія. Все, <laughs> тепер точно я прощаюсь. Всім бажаю гарного дня. До побачення.